Наша історія. Magnum був народжений після замовлення від Федеральне бюро розслідувань на легкі, спортивні та зручні тактичні черевики. Інноваційні технології та функції активізуються дослідження та розробки, щоб розширити асортимент продукції. Заснований у США, випускає першу глобальну колекцію взуття. Тактичний консультативний комітет Magnum створено для перевірки продукту та вимог кінцевого користувача. Magnum офіційно відкривається від хай-теку та стає самостійним брендом. Випускається серія Elite Force, найпрогресивніша лінія тактичного взуття в індустрії. Колекція Stealth Force продовжує розпродаватися у світі. Продається у понад вісімдесяти країнах. Колекція Elite Spider Urban створена для спеціальних операцій. Magnum випускає першу робочу колекцію, використовуючи експертизу в виробництві взуття для промислових операторів. Переможець кращої інновації в безпечному взутті на Satra P P Awards. Magnum випускає серію продукції для охорони здоров'я. Виграє нагороду Satra P P Awards за найкращу інновацію у сфері безпечного взуття дві тисячі чотирнадцятого року. Колекція Vulcan Fire розвивається у світі з Австралією на передовому шляху. Magnum Innovation продовжує запуск Strike Force з ексклюзивною технологією захисту та підошвою Michelin. Magnum продається понад сто країнах, залишається першим виробом для уніформи, військового, промислового та пожежного персоналу.